Скоріш за все, зараз остання гра буде. Ну, котики проти ну, песиків. Зараз повернусь. Як вони там називаються? А, це Dynasty Gaming! А я їх догістайлами називаю. Тут Raging Cat League і Dynasty Gaming. Ладно, коротше, будуть ну, ну, котики і Doggy Style. Ірелія просто в лісі цей, ну скажи мені, якщо ти вмієш на Ірелії грати, то ти ну, вчився грати на Ірелії на лінії, там, на топі, на міду. А в ліс ти її не можеш взяти, в неї нема інструментів дуже швидко зачищати свій ліс. Іонійський пил вона настакати там не може адекватно. Додатковий damage вона прописувати теж не може. От якби і все. Тому в ліс ти можеш ну, спокійно взяти Фіору, Камілу, тому що вони. Ну, Фіору складніше, ну, до речі, реалізувати. Ну, Фіора як і Ірелія. У, у Каміли є ганк-потенціал, вона може ну, через стінку підстанити, може дати ульту з флеша, ну ти не очікуєш цього. А Рівенка теж саме, там ну, станів багато, може наздогнати тебе через стінку десь перестрибнути. Оп, вона знов пішли забирати, знов забирають. Заберуть? Заберуть? Ні, не забрали. Не забрали кріпчика. Да, з рапторів, а ти з іншого не можеш. Ну, он з рапторів це щоб ну, настакати іонійські пили, забрати ще один кі- кемп. Це просто, ну, настільки, ну, є звичайні ну, маршрути для всіх вон, лісників, які підходять. Да? Ти починаєш або з синього, або з големів. Це багато лісників так робить. А є лісники, такі як Твіч, Тімо, ти ну, повинен зробити, забрати кемп і вийти на ганк. Ти повинен ну, дайвити постійно. Є лісники, які ну, паверфармляться. Ну, наприклад, майстер, який до ульти сидить в лісі, нічого не робить. А, Гвен, Кейл, вони сидять в лісі до двох предметів. До другого з тіку ульти, щоб ну, почати дамажити. І це потрібно розуміти, коли ти робиш ну, пік лісника, ти дивишся на свою команду. Я чому ну, не люблю брати лісника першим, тому що я не знаю, яка в мене команда буде.
Типу, я можу брати під команду. Оп, у нас тут ульту забрали. Чері, берг по обличчю. Ну, Чері б'ється. Чері ще, ще ульту свою, shield на shield свій ульт видає, дев'яносто дев'ята підходить. Sleep буде, sleep є. Єшку не влучила просто поза sleep. Там sleep був, не було єшки. Жах. Насуса заберуть. Насуса підкинули тут. Ксін Чао просто розвалює. А так от, повертаюсь до, до того, з чого починав. Тут потрібно розуміти, яка в тебе команда, що тобі можна взяти. Тому що якщо ти береш Кейл в ліс, а в тебе там Йони Зері ще грається, і Вейгар. І ти такий, да, окей, а, а як ми перші хвилин дванадцять-п'ятнадцять будемо жити? Типу, мені потрібно фармити, лініям потрібно фармити, я не можу дати свій, ну, space. Або навпаки, ну, можна набрати он ранніх чемпіонів, але це не так сильно роляє, як в П К. Но все одно ти, ну, можеш, ну, набрати ранніх чемпіонів, а проти тебе буде там вон Йоне Зері, і ти такий, і три ранніх чемпіони. І ти такий, ну окей, а як ми late витащимо? Особливо, якщо ми рівненько йдемо. Що, підставили? Ні, Шая виживе. Ульта перша, ульта друга. Не підв'язали, но підкидання дуже гарно Найт видає. Double kill для Найта. Bubble kill. А, а Д К кіли не потрібні, розумію. Та що ти робиш, дев'яносто дев'ятий? Ти спелами будеш влучати адекватно чи ні? По морді який в сліпі, ти не можеш spell прожати. Єшку кидаєш, блядь, я не знаю, в новешки влучити теж не може. І дев'яносто дев'ятий там М В П два штуки має. Типу, як так? Походу, бабки занесла. Так, у нас зараз ротація. Чому рота... А чому Doggy Style, де ротація? Чому ви не підходите? Вони вирішили грати через драконів, вони бояться. Вони бояться, вони чекають, поки у морди предмети з'являться.
З флеша, ну а далі ніхто не підтримав. Підкидання дуже гарне. Морда намагається побити. Морда сам залишився. Йому ніхто не пішов допомагати. І Морду ніхто не б'є. Це весело. Піздець. О. Я так розумію, там Морда просто в ульту когось забрав і все. Ну, через це його і, ну, ну, ніхто не бив. Просто, Джон, я як не вмію грати на Ірелі, я її в ліс ніколи не візьму. Ну, ну, на що мені ну, ще одна програшна лінія, ну, програшна позиція. Я навіть якщо потрібно її забанити, я краще її забаню. Рятує те, що на Ірелії, ну, дуже мало гравців. Ну, на, ну, на ній мало грають. Який-небудь Ясо, Морда, вони будуть постійно. Йони буде постійно, там Сет буде постійно. А от Ірелія, Рівенка, Фіора, Каміла, вони такі. Ну, тому це О Т П гравці. Я тому, ну, коли ну, дивлюсь на вінрейти, я дивлюсь на кількість, ну, на відсоток гравців, які грають цього чемпіона. Типу, коли там на сімдесят відсотків на вінрейта, ну, на чемпіоні грає там один відсоток гравців, то це не показник, це, ну, це те ж саме, що і Катаріна, типу. Сильний чемпіон, сильний, але лише тоді, коли на цьому чемпіоні вміють грати. Акалі те ж саме, типу, сильний чемпіон, сильний, але якщо ти на ньому грати не вмієш, то там байдуже. З іншого боку, там, в принципі, на Акалі і гравців більше грає. А от таке, ну, скілова, Рівенка, Фіора, Каміла, Ірелія, Ката, ск- дуже складно. Так, ну щось якась сумна гра, вісім хвилин пройшло, бійок майже не було, по голді все рівненько, не хочуть котики програвати.
Не Royal Cat League, не Digital Gaming. Що у нас? Менше хвилина залишилась до дракона. На драконі навіть не вирішиться зараз, хто переможе. Якщо навіть бійка буде п'ять на п'ять, то хто перемо... ну, хто бійку переможе, той, в принципі, нічого не отримає. Позносять, ну, перші таверки максимум і все. Орн вифлешується. Шая є ульт? У Шаї немає. Ой, був ульт у Шаї, все ж таки, ну тут Лілія гарно зайшла. Спалить Орна? Повинна спалити. Ні, не спалила. Орна вже Вармог є і Spirit Visage. Орн вже пішов ресетитись. Орн каже, я готовий битись, давайте. В принципі, я там трохи посидів в стороні, почилив, покурив. Ну, порозмірковував над життям і вирішив, що я готовий битись далі. Та будь-який чемпіон лейтовий, який скейлиться, вони проблемні. Ауреліан Сол, Вейгар, Насус, Кейл. Було б трохи більше часу, блядь, я вам кажу, та, та там би Песєна їбала розривала б. Касадін. З'явиться Кайса, ну під Кайсу там, я так зрозумів, ну все ж таки, якщо інсайди виявляться правдою, то гра трохи сповільниться. Но гра знов-таки трохи сповільниться в плані те ж саме буде, що і в П К-лігі. Ми накинемо базу, там по шістдесят базового Х П накидують. І кидають ще... Ой, тут у нас Шая гарно розіграла. Насуса забрали. Насус вмер. Флеша дограли тут ще і сет. Пішов, каже, пацани, всіх забрали, забирайте і мене. Ні, ну все ж таки собачки перемогли. Не було тімфайта на драконі. Просто вирішили чомусь побитись на мідлейні. Так, скоро Касіо буде, ну, знов таки, Касіо потрібно два... Ну, якщо добрати те ж саме, що і в П К-лігі, ну, Касіо потрібно два предмети. Це Роа і це Архангел. А, тут, тут просто Насуса забрали, щоб він відшпився від Шаї. І Шая далі достріляли.
Ну, як я Касіо збираю, я беру краплю, іду на лінію, після того одразу раш релай, тому що там час потрібен, ну, десять хвилин. Ой, воно раш в Роа, ну тому що його потрібно стакати десять хвилин. Ну, це в П К. Потім добираю Архангел. Ну, через краплю вона вже, вже майже настакана. Добираєш Архангел і Релайка. Ну, третім, щоб сповільнювати. Ти просто на міазму єшку кидаєш під ноги, сповільнив і поїхав. Ну, кушка, єшка, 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 кушка, єшка, єшка, єшка. Автоатаки ти ж не прокидаєш, там автоатаки, ну, таке собі. На початку подобивати кріпчики, в основному ти спамиш єшкою. І, ну, кріпів добиваєш, і по чемпіонам дамажиш. Ну, щоб єшка дамажила, ти повинен постійно підтримувати, ну, яд, отруту на цих, на чемпіонах. Отрута – це кушка. Ну і на П К виходить так, що одна кушка – це три-чотири єшки. Там потрібно дивитися, що по К Д в тебе. По предметах і по К Д. Після релая збирається цей е, Void Staff на пробиття. Ну, це четвертий предмет, там вже просто є магічний захист у противників. У нас замість, ну, рела, воно замість Void Staff буде Рабадон четвертим. Ріфт їй не потрібен, тому що вона, якщо юзає, ну, кушку по... Воно, якщо вона б'є чемпіонів єшкою, і чемпіон отруєний або міньйони отруєні, то вона ж хілить себе. Так, ну що у нас? Все, гра завершилась. шість дванадцять, п'ять тисяч переваги, майже шість. три нуль повер. Ну ладно, на міду зараз вежа впаде, якщо її доб'є, її доб'ють, там півтисячі хп залишилось. А я не знаю, як це буде працювати. Ну, типу, чим прикол? Ну це, ну, до речі, до наступного року. В наступному році там у Кайс, ой, у Касіопеї будуть проблеми. Типу, на наступний рік в П К Лізі ж з'являється новий, ну, новий цей Новий монстр, який буде на двадцятій хвилині з'являтись. А, ні, там по-іншому. Там, коротше, ну, буде Ноксіанський цей Тріумф чи Союз, якось так буде називатись. А, ну, потрібно забрати два з трьох перших об'єктів. Це забрати або трьох кліщів перших, або зробити Ф Б, або зробити, ну, First Tower забрати. От якщо ти робиш два з цих об'єкти, або, ну, он робиш на Ф Б, забираєш таверку, або робиш на Ф Б, забираєш кліщів, то ти отримуєш баф. п'ять швидкості пересування, і плюс ти можеш загрейдити ще тапки собі, ну, воно третій грейд зробити за сімсот п'ятдесят голди. А, вот, і в чому прикол, що ну, ну, Касіопея не буде отримувати цей баф. На П К як зроблять ту же саму Жоню і ще щось, я не розумію. В принципі, я про це кажу, що, типу, ну, Жоня потрібна бути, ну, окремим айтемом. Оп, у нас тут бійка, червоні перемагають бійку, да, червоні перемагають тут вже. Тут же game. <clears throat> Багато, ну от просто, ну сет, а останнього залишили, ну сет надамажив, ну півкоманди <laughs> з'їв. А, да, а от саме, ну, новий цей кріп, бот, монстр, то там буде залежати від бійок на стороні, на якому сайті з'явилось. Більше вбивств було, бійок було, ну таке. Ну і там буде один сильний бот, а один такий слабенький. Там просто той, що буде давати, ну, чорну троянду, стаки чорної троянди, він слабенький, його в соло можна забрати. Той, який буде давати щось на кшталт Аганіма, ну, коротше, він буде давати ГА. Причому ГА там буде працювати дуже погано, як я зрозумів. Е, от його, ну, складно вбивати, тому що чим менше в нього Х П, тим, тим менше ти наносиш йому damage, а він починає тебе, ну, майже, ну, чуть було не шотати. Він буде бити і буде бити від недостаючого свого Х П. Чим менше в нього Х П, тим більше він наносить дамагу. А ти по ньому менше б'єш. В принципі. Ну і там буде даватись ГА, я так зрозумів, на одного чемпіона. І цей ГА буде працювати, ну, ти, он тебе вбили, ти ресетаєшся на фонтані. Ти, ну, шатдаун не віддаєш, ти просто, ну, робиш ресет на фонтані.
І мені здається, за нього битись ніхто не буде, він буде просто пропадати. Або якщо там буде ейс, можливо, його підуть забирати. З іншого боку, витрачати за незрозумілий баф час, ну краще забрати ворожий ліс і забрати пару, ну, до пару таверок. Якщо ти зробив ейс на двадцятій хвилині. Ну, це моя думка. Я не знаю, як воно буде, подивимось. Ну, на жаль, от, от зараз, ну як не зараз, скоро буде на Кеспа турнір, но Кеспа турнір буде на, ну, на старій карті ще. Нова карта це з п'ятнадцятого січня ми будемо дивитись турніри, і вони будуть на новій карті, мені здається, якщо я не помиляюсь. Так що там подивимось, як вони будуть гратись. А як от бути Касіопеї, типу там Жоню взяти, Т П, Кушак, ну... Да ладно, ви що, програли бійку? Морда не того забрав. Слухайте, два... один один буде зараз. Ялдаріка заберуть, з Ялдаріком зараз. І завершити можна спробувати. Не, ні, вон... ну вони не встигнуть завершити. Вони просто відпушаться зараз. Позабирають Т два вежі і на Т три в них часу не вистачить. Їм зараз потрібно йти з цим Елдером забирати Нашора. Там, походу, морда якось або то не дуже рано вмер, або не того забрав ульту, я щось не подивився. Я думав, вже гра завершилась. Це як Тівани теж на двадцятій хвилині файти виграють. Ну, у Тіванів там страта така. Вони, ну, драфт роблять під е, цей тімфайт на двадцять першій двадцять другій хвилині. Тівани ж не просто один раз ну, пішли в лейт, проїбали його і вирішили, <laughs> що, що, що не треба. Що більше не треба. Я... Так, а вони що, блядь, ну проти Нашора вирішили побитися? Ну проти Елдер Дрейка?
Я би віддавав би все нахуй, ви що? Тим паче вони пушать ті сайди, які, ну, по яким у вас суперміньйони йдуть. Погано немає таймеру, щоб подивитися, скільки залишилось до, ну, до кінця Елдера. Все там майже вбили. У нас тут вкрав, вкрав все ж таки. Ну далі пішли. Ну не можна йти, ну ви йдете туди, куди вам не потрібно. Там Елдер Дрейк, ви просто гру програєте. Ну от, от, от. Як вам, Насус? Який єшку дав, і його вбити неможливо. Треба було не давати ресет, шає робити. Що? Там же Варус мог просто постріляти піти. А міньйони би спушили сайт. Відкрили би зараз. О, Роял котики, чого так все погано? Насус імба зараз буде, да, от. Ну, після двадцятої хвилини я згоден, Насус стає імбою. Но до, до п'ятнадцятої я не знаю. Там Насусу ну так повинно таку перевагу дати. Вирішили третій сайт спушити. Що там у Насуса? Де він тут у нас? Гаунтлет, розколоте серце, ну, блядь, розколоте небо. Ну, от, от просто чувак, два предмети на атаку, йому цього вистачає. Тут проти танка підх... он підхилитись, тут просто підсилена кушка з захистом. І все інше просто він такий, ну, пацани, я, я зберу собі те, що мені потрібно. Mm. А якщо б Насус кріти був би, ну просто пішов би там. На Воріки, що ми там збирали? Ти береш Essence Reaver, на Ворі, Інфін третім, в тебе сімдесят п'ять відсотків кріта, а, і Trinity. Ну, в тебе сто відсотків кріта, ти просто йдеш і <laughs> однією кушкою після двадцять п'ятої хвилини майже вбиваєш адекері. Просто чапалаха. Єшку кинув, лу-, ну, калюжу під ноги, підійшов, ну, коханом пів хп зняв. Або флешку є лужа, ну, кушка відкатилась, вбив.
А, а ви Лілію ніколи не, ну, не спіймаєте. Вона ж на спідах на таких, що. <laughs> Один-один, коротше, On Royal котики перемогли. Ну от в мене просто є таке питання, да? От у нас є Лісандра, яка нічого не може зробити Сету і Насусу. Ну, мега-маг. Ой-ой-ой, я, я помилився, тут тільки що так гарно розіграли. Ну, от просто, да, і все. І он у нас ось Єшку дав, такий каже, ну, у вас єдиний, от єдиний, хто може танків вбивати, під Єшкою, під моєю знаходиться, бігати не може, стріляти не може, все. І що ви будете з цим робити? По факту ви проти Насуса, ну, взагалі нічого не можете взяти. Там Зонзайра, Моргана пов-, ну, по-, ну, повинна бути, щось таке. Що, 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 що стоїть дуже далеко і намагається спалити його. Гвен ви не можете взяти, тому що Гвен, ну, просто отримає Є і вмирає. О, о, от, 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 от Насус. От вам танк. Фул танк. Ну, в нього хоча б, ну, механіка не передбачає те, що він стакає кушку собі. Йому потрібен час настакати кушку. Вежі горять. Ну, це одна із найдовших ігор. Ну, найдовша вона гра на цьому турнірі була двадцять вісім хвилин. Ця двадцять вісім не протримається. Жінка Мексика. Ні, це не жінка Мексика. Це щось незрозуміло. сто тисяч фарму проти дев'яносто, десять тисяч. А тут пизда, ну, та, та нахуя?
Та ну все, ну тут game, ну, ну, ну завершуйте вже. Ви навіть якщо ну зараз ну Годзілу вб'єте, то, то Насус вилізе, покаже, <laughs> блядь. Ну почне показувати фокуси. Це навіть Насуса немає, Шая нічого не може зробити. Game. Рахунок один один. Добре. В принципі, як я і думав, що ну, перші, <laughs> ну, перша серія два нуль, а далі один один. Ну що, побачимось тоді в наступній, в третій серії.